Ну що ж, замовив я захист переднього гальмівного диску під Ямаху. От, Поліспорт взяв. Але є, друзі, нюансик є такий, що не стає воно, коротше, по отворам. Зараз так не можу показати, але от, вже тільки що з боді все наміряли, не хоче воно ставати. Воно не сюдой, не сюдой. Не сюдой, к сожалению. І захист кругової вилки. Хотів поставити це раз такий круговий захист. Те ж саме, бачите, яка форма цього захисту. Оригінал все є, є де купити, можна швидко привезти. Навіть цю штучку я відломив, 14 євро нова коштує, вообще, типу, копійки, але питання, ну, не хотілося, щоб так часто міняти, знаєте, по 400 євро. Ой, по 14, <laughs> по 14 євро. От, але мої тюнінги поки всі провалились. Тому що їдемо далі. Добрий ранок. Ось так починається ранок тренувань. З розбору машини. Ну, до речі, окуляри. На примірку. Пацакам. Всім привіт. Опа. Я вчора не встиг розкластися, ще зараз треба це вигрузити. А потім вже тренування, поняли? Тобто не катаємося просто так. Треба працювати ще. Є тройлі стропи такі для кріплення мотика. Дуже потужні, дуже якісні. Майте на увазі, дуже багато їх є. Вон, пожалуйста, квадроцикли, мотоцикли, все, що хочете. О, бляха-муха, я забув відправити вчора. Це, звісно, нехорошо. Що за лев цей тігр? Ну що, які зміни? Наклейки появились <laughs> на вилку. Захистів не появилось. Появилась зірочка 13 замість 14. Я думаю, тяга сьогодні додається, буде фест, але будемо бачити. До речі, по мінусам, бачите, чорний пластик, що з ним відбувається після одного виїзду. Тут би, якщо замовляти графіку, треба наклейку таку робити, і тоді буде гарненько. Апаратура. Що ще змінилося? Та нічого більше не змінилося. А, ну колеса. Що, сьогодні ми на Jack Gripper Soft, заднє колесо. Розвернуто в іншу сторону, бо бачите, тут зализано, тут тепер зараз тут хороший контик. А тут з-за кормів достав мачете Soft. Ну, кстати, на мус Халкібоя. Ой, щось дубове вийшло. Ну, якось воно буде. Халкібой не став ставити, оскільки ще зараз грязюка часто, і Халкібой він такий кучно. І з боді порадились, що хай краще очищується резина, тому мачете вступає в бой. Фара просто космічна, дуже класно. Тут по проводці трохи налагодили, щоб лишнього не торчало.
Ще не розповідав, коли з приводу збірки. Настільки все перемазано, прям з усіх підшипників просто витікала смазка. Не витікала, вона там так було крепко намащено, все було перемащено, це радує. І, в принципі, по затяжці болтів все було затягнуто, все було відпущені болти, ті, які треба було реально крутити, наприклад, не було цієї боковухи, відповідно, цей болт рами був відкручений. Ну, він видно було, що він відкручений спеціально. Тут щось було відкручено спеціально. Тому прикольно, прикольно. Не довелось там все протягнути. Ну, поки що нічого не відпало і нібито не планую відпадати, тому не довелось там щось протягувати. Реально класно намащено і класно, типу, зібрано і підготовлено до подальшої збірки. А от самі наклейки, ну, взагалі фігня повна. Якщо в КТМ вони впаяні, в пластик такі, типу, зроблені, то тут реальні наклейки, ніби я сам поклеїв. І ще й місцями погано поклеїв, типу, прям десь пузирки я бачив. От. Ну, а ось ця історія з пластиком все ж таки наводить на думку. Тут є навіть ізгиб такий, що щось воно тут було не так вже при транспортуванні, щось трапилось з цим пластиком, тому він так легко-легко прям відпав. Ну, не міг він так легко відпасти. От, бачите, якість наклейки, типу. Ну, це все можна зробити, але, ну, ви розумієте, коли купляєш новий, не хочеться нічого робити. Ну, питання компромісів, ну і взагалі ціни. Тому, ну що, будемо сьогодні тестити вже по-серйозному. Ну що, я включив саму злу карту, типу цю верхню, без трекшенів зовсім. Мені здається, коли душиться мотор на цій карті, чи жовта, чи зелена вона. Коли я виставляю traction, якийсь рівень там типу 7, то він душиться мотор, але він стає типу більш прогнозований і чомусь якби зміщується нібито як робота зчеплення. Ну я думаю, це просто, ну, знаєте, симбіоз всього. На слабій карті на трекшені 7, здається, я приїхав в цю секцію колод, і мені цей мотик нарешті нагадав по потужності мою хаску TBI. Тобто, блін, на слабій карті, на сьомому трекшені. Зворотній зв'язок від мотика і того, що ти робиш, типу, ось оці відчуття. Ну, я не можу сказати, що типу, то така слаба Husqvarna, це піздець потужно. Блін, це реально піздець потужно, але я ще не зрозумів до кінця всю математику цю. Зараз спробую круг мотокрос, типу тут, коротше, порівнюю режими. А зараз на злій карті проїдусь. Без трекшенів зовсім. І покажу, де закінчується п'ята передача. Ну як, я її не можу до кінця розкрутити. Я бачив тільки що на спідометрі 88 і, в принципі, можна було ще крутити мотор. Тобто шестої передачі немає, нагадую, тому я думаю, 88 в ендуро по лісі цього достатньо на п'ятій передачі з 13 зіркою.
95 тільки що було, блядь. Страшно, вообще руки відриваються апаратура, реально дуже потужність бешена. І це колесо в мене ззаду на 0,2. Страшна херня просто. А зараз те саме на слабій карті з трекшеном проїдемося. Це дуже просто. Включив, все, вже налаштовано. Ось, якщо хочеш подивитися, який traction, нажимаєш оцю і бачиш, що сьомий рівень. Їдемо на слабій карті сьомий traction. Ніби як і верх трошки обрізався. Ніби. Ну, я його в звон прям не сильно хочу крутити, все-таки він ще обкатується в мене. Тому так. Блін, подвеска працює, вона зажата, типу, ну, мотокроси якісь їздити дуже. Да, ніби верха обрізається, він далі не докручує, і це більш стає прогнозованішим. Але для ендуро, напевно, треба їздити ото на зеленій цій карті. Чи жовтій? Якого кольору? Напишіть, пожалуйста, в коментарях, якого кольору ця карта. Ось. Ну що, будемо бачити. О, кенти приїхали. Пацани, апаратура руки відриває, бля.
Я бачу, аж балакаєш з собою.
Бля.
Давай максимально. І пішов.
Я тобі дам проїхати, ти охуєєш.
Серйозно?
Отвечаю. Кіктенко Денис і Куниця Сергій, спеціалісти по бетах. Да вони мені зараз розкажуть, як тут вібрації. Більше чи менше?
Та ти сядь на бету, проїдься, ти скажеш, fantic ніхуя не їде. Не вібрірує.
Не вібріруй, чи ніхуя не їде.
А він в смысле?
Якщо ніхуя не їде, я готов зараз зарубатися, блядь. До 100, блядь, буду розриватися. <laughs> Прямік до 100.
Сейчас поймем.
На фантика мого розриваю, я їй колеса качаю, отак і живем. Давай, хуєсось, давай.
Ні, ну низів нема.
Відчувається, що низів нема.
Ну, типа, ну дуже важко підняти. Ну, понятно, що діло привички, типу, знаєш, стільки газу, стільки сцепи.
Ну да, да. Газу треба просто більше дати і тоді.
Набагато, типа, ну нема.
Именно сделать ручкой движение більше по скорости.
Не, на скорости заеби вообще. Ну я, бля, ебашить пизда, да, якусь.
На злу карту включав?
Ну, я, не, реально, я як кросовий, знаєш, хуярить.
Да. А підвісочка?
Але, типу, але не.
Ну как для стока, слухай, типа.
Ну. Ні, ну, я, ну, по не бачу якихось, типу, знаєш, типу, хуйні якоїсь.
Не, хуйні нема точно.
Вот. Ну так нема просто каміння, щоб перевірити.
Оце низи можуть появлятися тільки завдяки цій карті, блядь, поняв, і максимального трекшена. От появляється.
Але воно ж тоді вверху не їде ніхуя.
Да.
Проїдься, якщо хочеш.
А, ні. 10, да?
Блядь, сразу їде, сука! Так, цей тест не сильно об'єктивний, бо тут і голова TSP, і прошивка, і ще щось там TSP. І, коротше, це на VP Pro мотоцикл, це, блін, заряджений, він коштує дуже-дуже багато грошей. Але оці низа, блін, да, він, звісно, сразу виривається. Він набагато нижче, мотик. Да, вот оно все легенько получается. На другій передачі. Є таке, ребята, є таке. Той їде, але на тому важче це все робити, блін. Я думаю, ще пограти з картами, ще пограти з зірками, думаю, можна. О! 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 Це пацани не втримались від такого фантика. Падають просто, бачать і падають. Як тобі вібрації, каже?
Ну, поки ти звертаєш увагу, ти їх бачиш.
Не бета?
Ну більше.
Більше, ніж у бети?
Більше, конечно.
Серйозно? Та ні.
Я тобі кажу.
<laughs> Ладно, у мене є два експерта по бетам, от я зараз буду тести, блядь. Ох, Ямаха, блядь. Слизькувато. Слизькувато, походу. Якось дуже класно відчувається заднє колесо на цьому мотику. Як воно працює. Хороша гума може дійсно. Гарно стрибає. Зажата підвісочка, може мені треба просто її подрозпустити. Важко їде, якщо чесно. Типу і легко, але типу і важко. Треба.
Не втикнув передачу, помилився. Взагалі мотик легким відчувається в ходу. Молодой чоловік, ви треком не перепутали?
Добрий день.
Добрий день. Що, так хуйово діла в житті, що грошей хватає тільки за 4 тисячі купити, да?
Це я про тебе?
Мотоцикл. Це дорогий, це два.
Це я хотів про тебе спитати.
<laughs>
Де ви? Та що нам, вам же на мотокрос.
Пацан, скидки, скидки.
Ні, ну на мотокрос, це ж мотокросова апаратура.
Да. Це не мотик. Він прям можна до победного їм травить, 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 і він не глохне. Прикольно, дуже прикольно. Ого, нема зацепа, пацанів. Зараз подивимося, як traction працює. Ха-ха. Ті хускварні слабі. Ось апаратура.
Ова, вібрує, блядь, хорошо. А ну газани.
А?
О.
А? Ну, зацінив?
Да, хорошо.
Я побідив чи ти побідив?
Мені подобається.
<laughs> Тобі нравится?
Тупо traction допоміг. Ні, друга така. Traction, говорю, traction. Ручку відкрив, і він сам.
Але прикольно.
От і низа, ребята, от і низа. А якщо 12-ту зірку підкинути, то взагалі буде пис. Диви, типу низів нема, але вони є. Вони просто такі бархатні. Кажеться, що ось ось заглохне, а він котиться. Тому, може, до речі, він і не заводиться з піхача. Якщо заглохнути і котитись, на передачі він не заведеться. Так кажуть, треба сьогодні протестити це. Можливо, зараз. О, заглохли, а тепер спробуємо завестись. Що, заводиться? Що пизділи? Заводиться, клас! Так, під кутом на першій пахам на ліно. Получиться чи ні? Не получилось. Забагато газу дав. Треба менше. Ці лопухи дуже гнучкі. На диво. Ось ці так кронштейни пластикові. Поки ще не так холодно, то не ломляться. Такий читер це traction. От зараз без нього на цій же карті спробую. Подивимося, як воно буде. Поповичі заїхав. Серега. Молодець. Easy, easy work. А! Так, спробуємо без traction а зараз. Те саме. Ну, класніше. Більше я контролюю. Там треба просто на балансі чекати, коли він тебе вивезе, а тут треба прям працювати. Треба поїздити без traction а. Прям хорошо. Прям хорошо. Добре!
Оль, Recross превратився в клуб извращенцев. Один красача купив, блядь, на... Другий тріал катається в ендуро, блядь. Це тяга, я її трьон батон, клас. Чим більше їжу, мені тим більше подобається цей мотик. Він там, де тебе і заглох би вже, бо такий звук вже, типу, ненормальний, слабий. Він ручку накрутив, він тебе витащить. Прикольно. Але для цього треба звикнути. Але все ж таки, я думаю, ще можна підкинути зірочку. Або 13.51, 52, або 12.50 попробую все ж таки. І, мабуть, там появиться той бешена перша передача. І більше зрозуміло, що друга. Так, ДТП, блядь. Жека спинився, покотився, і мені вже тільки теж котитися залишилось. О! Отак, блядь, вообще в шокі, як я виїхав, я не розумію. Клас, просто. Це без трекшенів, без нічого, просто на слабій карті. Тримав ручку, грався зчепленням трошки. Відчував саме заднє колесо, і воно дру-дру-дру потроху. Ну, це зовсім не чисто, це погано їхав. Але я виїхав. Пацани не виїхали. Бо трохи зацепом, ну, важкувато. Мені це чи гума Jack Gripper Soft працює гарно сьогодні. Чи є оце відчуття мотику все ж таки прикольне, прикольне. Зараз головний амбасадор Київської області Черкащини по бетах буде порівнювати вібрацію на своєму мотику і на фантику. Але без піздежа я теж буду порівнювати. О, хорош, блядь, тяга у неї, конечно. Сочно.
Ну, на підніжках, мені здається, вона більш вібрує. На підніжках, це я навіть не кручу. Fantic в середньому діапазоні, там, де він таку потужність віддає, там він іменно крепко вібрірує на підніжках. А тут прям навіть. О, бля! Треба привикнути к апарату. Прям знизу вібрірує більше. Мені здається так. Але, тобто, якщо ви раптом захочете купити Fantic після бети, то точно він не гірший. Прикольно, бета. Така маленька після Fantic. Ну, є вібрації там і там, да. Вони трошки інакші. Ну що, кажи быстро.
Заглох.
Тут трошки більше газу сюди треба давати, бо це нема того низу, як у тебе смачного, що я ледь тронувся на карбюратор.
Да, не карбюратор, конечно, але такий приємний.
Що по вібраціям?
Менше.
Чуть-чуть, да? Ну, чуть-чуть.
Менше, ніж тут, тут більше.
Тут на низах сразу вибрируют подножки, а тут только в среднем диапазоне начинают сильные вибрации, да?
Ну так, ну я тут не було де розкрутити, але да.
Че?
Тормоза такі чуттєві, типу, прикольні.
Тормоза вообще крепкі-крепкі.
Але сама геометрія, якась що ли руль менший. Якось мені отак якраз мені.
А мені наоборот, я сів зараз, я такий. <laughs> Да, тоже, бо він конь здоровий, ну ти поняв, що він.
Да? Це конь.
Ну да, я сів на твою, він така маленька, типу, поняв.
Ага.
А це именно високий, ну, именно такий, диви.
Угу.
Тут можна не крутити його навіть. Це я тут валявся в прошлый раз, пам'ятаєте? Да. Вау! Хорош! Що значить пироги, блядь, спуск це. Не ж не подъём, вернее, подъём, не спуск. О, в'їбався, роз'їбався. Що він нас поїв сюди? За тобою їздити нельзя, де? Ага, приїхав, да?
Приїхав, да.
Тренування закінчилось. Ну що, більш-менш чистий. Завтра їдемо в Мошни. Який висновок можна зробити? Що можна ще підкинути 12 зірку замість 13, подивитись на результат. Але це вже з цими колесами, з цими Jack Gripper Soft і Machete Soft і сьогоднішнім зацепом, який був. Місцями він був, місцями його не було, але апаратура показала себе дуже класно. Низа шукаємо ще.
12 зірка, думаю, допоможе знайти. Характер інакший мотора, не такий мотика, не такий, як TBI, не буде тут тракторної тяги такої, але я справляюсь там, де в нашому тут харду, типу, якісь це були затичні. Не знаю, чи потрапило на відео такі більш затичні місця, бо в мене сіли дві батарейки, якось щось не те знімав, більш ходове знімав, напевно. То переставлявся, пхав, тягнулось, типу, да, трошки треба ручку більше крутити, для цього треба звикати. Зчеплення як і працює, якось працює. Не можу сказати, що воно якесь, ну, таке, як має бути, але не можу сказати, що воно таке, як не має бути. Поки, ну, прям, ну, розумію мотик. От. Щоб реальний тест зробити, треба їхати в Карпати, їздити. Дуже прикольна історія з трекшенами. В складних ситуаціях можна його врубити, і він прям допоможе тобі десь виїхати. Це вже факт, перевірений. Їжу на слабій карті, вона більш прогнозована, без трекшенів, без нічого. Більш логічно, зрозуміліше. Тому завтра поїдемо в Мошни і будемо крутити його газ до бляхи, чорний дим. Сподіваюсь, чорного диму не буде. Ой, ну, я кайфую, чесно, я їздив і інколи прям кайфував від того, що вау, класний, ну, типу, класний мотик. Він приносить задоволення. На відміну від, наверное, на відміну від моєї хаски, цей мотик дуже грайливий і дуже приносить таке, ну, щось нове, щось нове. Я взагалі зараз не жалкую, що я купив цю апаратуру, іменно кайфую. Бо, в принципі, за ці гроші можна було газ-газа взяти там року 24-го нового, наверно, якщо сильно пошукати. Але так, то 25-го року газики коштують на 1000 євро дорожче. Але підвіска тут, воно, ну, підвіска є, і вона класно працює. Ніякому газ-газі не буде підвіски такої. Ну, там все дуже просто. А тут без коробки є підвіска, яка класно мілкоту відпрацьовує, класно швидкості тримається. Ну, прям я сильно задоволений. Підвіска рішає.